Спершу учням, які прийшли до пришкільного табору, вимірює температуру та оглядає їх, каже медична сестра одного з луцьких ліцеїв Наталія Мороз.
Виміряли їхній ріст, вагу, оглянула голови на відсутність педикульозу та шкірних захворювань. Далі я буду проводити, супроводжувати дітей по загонах, на вулиці, буду приймати активну участь в зарядці і буду спостерігати за загальним станом дітей.
Кожен ранок у пришкільному таборі розпочинається з руханки на вулиці, каже вчителька фізичного виховання Олена Чайковська.
У нас є два вчителя фізичної культури. Ми плануємо проводити різноманітні спортивні ігри, спортивні естафети, рухливі ігри, займати дітей до активної та рухової діяльності.
Після цього усі учасники літнього табору снідають. Також вдень дітей годуватимуть обідом. Упродовж 2 тижнів в ліцеї проведуть дозвілля 120 дітей, каже керівниця табору Раїса Кудряшова.
Оздоровлюватимуться учні з 1 по 4 клас. Режим роботи табору з 9 до 15 години. Щодня будуть відбуватися, значить, спортивна година обов'язково, щодня музична година буде обов'язково, щодня будуть загонові справи, щодня у нас розписано будуть відбуватися походи і в Палац учнівської молоді, і планетарій приїжджатиме до нас, і в ляльковий театр.
Раїса Кудряшова каже, відвідувачі пришкільного літнього табору – діти пільгових категорій. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій або загиблих захисників та захисниць України, також діти вимушених переселенців. Олександра Деркач закінчила 4 клас. Каже, тато пішов на фронт добровольцем.
Ми завжди здзвонюємось. Десь прошлого вечора розмовляли. Хочу в табір ходити, бо буду зустрічати своїх друзів, танцювати, малювати, співати.
У цьому літньому пришкільному таборі 6 загонів. В них працюють вихователями 20 педагогів. Серед них Ірина Радчук. Каже, табір відвідує її донька-четвертокласниця, бо чоловік на фронті.
Каже, я не ховаюся, все одно рано чи пізно я мушу, всі мусять бути там. І тому прийшла повістка, і він пішов, пройшов медогляд і забрали вже, він там 2 роки.
Вчителька розповідає, має досвід роботи у літніх таборах.
Будемо намагатися зробити все, щоб діти максимально відпочили, набралися нових сил, щоб ми могли трішки як то би переключитися з того стану, що у нас є.
На випадок повітряної тривоги в ліцеї є укриття, каже директор навчального закладу Олег Михальчук.
Таборів пришкільних не було. Два попередніх роки коронавірусних і два попередніх роки, коли повномасштабна агресія проти України, теж ми не мали змоги з огляду на безпекові, певно, речі організувати пришкільний табір. Табір – надзвичайно потрібна річ. Певно, ви знаєте, що категорії дітей – це соціально незахищені. Це ті діти, яким конче необхідно відпочити, Набрати сил.
Упродовж 2 тижнів у Луцьку працюватимуть 25 літніх пришкільних таборів. На їх роботу з міського бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Планують оздоровити 3300 учнів, сказав директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.